Що знаходиться на стенді від SolaX Power на виставці Eco Energy Expo дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочнемо зі стенду низьковольтного обладнання. Тут у нас представлено три лінійки. Однофазний шести кіловатний інвертор, на який зараз найбільший попит з урахуванням ситуації в країні. Також однофазний вісім, десять, дванадцять кіловат потужності лінійка Light і трьохфазний гібридний низьковольтний інвертор потужністю дванадцять, п'ятнадцять, двадцять кіловат лінійки Neo. А також від виробника маємо дві пропозиції по акумуляційним системам. Це акумулятори ємністю п'ять і три кіловат години, а також акумулятори ємністю три і шість кіловат години. Всі акумулятори від Solax йдуть з активним балансуванням. Позаду мене ви можете бачити стенд мережевого обладнання від SolaX Power. Приватний мережевий інвертор потужністю п'ятнадцять, двадцять або тридцять кіловат, а також комерційні інвертори потужністю від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти. Ще на нашому стенді представлено дві типи зарядних станцій: однофазна потужністю сім кіловат, а також трьохфазна потужністю одинадцять або двадцять два кіловати. Наша новинка – сто п'ятдесят кіловатний мережевий комерційний інвертор. Із комерційного обладнання ми представляємо дві лінійки. Перше – це комплекси збереження aelio ємністю сто або двісті кіловат годин. Другий – це без трена потужністю перетворювача сто двадцять п'ять, ємністю двісті шістдесят одна кіловат година на рідинному охолодженні. Це комутаційна шафа Pickup Box. Також ви можете бачити комерційний гібридний інвертор лінійка aelio потужністю п'ятдесят або шістдесят кіловат, також акумуляційна система ємністю сто кіловат годин. Далі переходимо до стенду високовольтного обладнання. Тут представлений трьохфазний гібридний високовольтний інвертор потужністю від десяти до п'ятнадцяти кіловат, а також дві акумуляційні системи ємністю одного блоку три або дві і сім кіловат години. Високовольтний гібридний інвертор лінійки Ультра потужністю тридцять кіловат годин з представленими двома типами акумуляторів ємністю три і шість або п'ять і одна кіловат година.